Сьогодні у більшості регіонах України пройшли значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Завтра ж, за інформацією Полтавського гідрометцентру, в області погода буде хмарною, вночі можливий дощ із мокрим снігом. На крайньому заході Полтавської області можливе утворення снігового покриву місцями до 3-5 см. Вдень опади припиняться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Служба автомобільних доріг Полтавщини застерігає, що така різка зміна погодних умов може призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг. І повідомляє, що у разі ускладнень руху на автодорогах державного значення до єдиного контакт-центру Державного агентства можливо звернутися телефоном за номером 067 400 60 80 цілодобово.